Всім гарного, чудового настрою! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тортика Мімоза. У Італії печуть його лише у березні, а саме до свята восьмого березня. Він є дуже ніжний, легкий, пухкий. Обов'язково раджу спробувати, зберігайте рецепт та готуйте собі та своїм рідним на здоров'я. Тепер переходимо до приготування. У планетарію необхідно збити наші яйці, жовтки, цукер, щіпка солі та ваніль. Усе гарно збиваємо десять-п'ятнадцять хвилин. Паралельно просіємо муку разом з кукурудзяним крахмалем. Тепер вводимо муку та крохмаль ось таку нашу взбиту масу. Зверніть увагу, яка має бути консистенція. Ось так. Вводимо в два-три прийоми. Помішуємо силіконовою лопаточкою знизу вверх. Ось так. До однорідності. Коли маса буде повністю однорідна, я підготувала тут таке кільце розміром двадцять шість в діаметр і переношу масу нашу сюди. Dimmi, amore. Ось так. Тепер відправляємо випікатися. В духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так, ось наш бісквітик. І зараз ми його будемо різати. Тут я приготувала ось таке горнятко. Чим воно мені сподобалось? Тому що воно є досить таки високе. І на виході отут розмір майже вісімнадцять, якраз те, що мені потрібно.
Дивіться, якщо щось десь заламалося, нічого страшного, його легенько підправляємо. Ось так. І усе. З бісквіту, що залишився, я вирізаю ще ось такий розмір, шістнадцятка, і ділю бісквіт на половинку. Так, з ось цього бісквіту, що залишився, ми нарізаємо маленькі кубики. Так, а зараз ми переходимо до приготування крему. У каструльку поміщаємо наше молочко, одна третя цукру, ваніль та ставимо на вогонь. Решта цукру змішаємо з жовтками. Також додаємо сюди кукурудзяний крохмаль, картопляний. Гарно все перемішуємо і виливаємо на гаряче молоко. Так, я гарно перемішую і повертаю на вогонь. Постійно помішуючи, довожу до кипіння, проварю одну хвилинку і знімаю з вогня. Так, ось мій крем заварився. Я додаю сюди масло один та желатинову нашу масу, віджимаю, віджимаю лишню водичку та пробиваю блендером. Наш крем покриваю харчовою плівочкою і відправляю в холодильник. Міксером взбиваю наші вершки до стану топленого морозива.
Так, тепер відправляю нашу каструльку з кремом масло два і знову пробиваю блендером. Сюди ж вводимо наші підзбиті вершки і гарно перемішуємо. Гарно перемішуємо до однорідності. Так, тепер беремо наш просочувач, просочуємо наш коржик. Тут в мене вода, цукор і амаретто. Тепер беремо наш кремчик і переносимо ось сюди. Ось так. Потім посипаємо полуницею. Потім беремо ось так. Пляцочок ставимо. Тепер закриваємо харчовою плівочкою ось так. І відправляємо в холодильник на стабілізацію як мінімум на дві години. Так, наш тортик настоявся, стабілізувався. Зараз ми будемо його переносити на тарілочку. Це дуже легко. Відкриваємо. Ось так перевертаємо. Дивіться, яка краса. І зараз ми будемо декорувати його. А зараз переходимо до приготування крему. Усі інгредієнти охолоджені. Це в мене крем-сир, вершки та пудра. Я переношу в планетарій. Гарно взбиваю в густу пишну масу. Єдине, що я хочу додати, трішечки жовтого кольору. Трішечки-трішечки. Ось так. Так як тортик у нас називається мімоза. Ось наш кремчик вже готовий, я його взбивала декілька хвилин. Дуже зручно, дуже швидко він готується. За бажанням також можете дати трішки ваніліну. Так, а ми переходимо до декору.
Ось, ми обтянули кремчиком. Тепер беремо наші квадратики бісквітні і покриваємо ось так зверху. Декоруємо, формуємо квіточку мімози. Ось наш тортик готовий. І зараз я вам покажу розріз. А ось і розріз тортика. Розріз тортика. Смакота. Обов'язково підписуйтесь на канал та отримуйте багато нових рецептів.